Тепер показую вам, як обрізати рамки, на яких є трошки розплоду. Зразу ми зрізаємо, якщо є надбудова, на верхньому бруску і на нижньому бруску. Потім так само ми робимо надріз обратною стороною ножа над, щоб було можна як різати. І розрізаємо тут трошки далі. Мед дуже густий. От. І тоді рамку перевертаємо. Якщо тут є внизу розплода, все, що внизу розплода, ріжеться донизу. От таким чином. Все, що вище розплода, мед печатний, то есть ми його ріжемо від розплода до гори. От таким макаром ми вирізаємо його. Рамка должна, ну, в руках вона повинна гуляти. От таким чином. І з другої сторони так само. Тут надріз робимо, і тут можна зробити ще отак. Тут з цієї сторони так само ми робимо надріз трошечки на низ. Так, і перевертаємо рамку. Тут є трошки надбудова комірки. І все, що вище розплода, дорізається до гори, до верхньої бруски, до верхнього бруска рамки. Отак рамка готова для відкачування меду. Все, і ставимо її вже в медогонку. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Будете знати багато цікавого. Дякую, до побачення.